Всім здоров, друзі! Коротше, ми строїмо тут халабуду.
Ми, коротше, построїли драбину.
Сергій, автор цього каналу. Е, от ще один стройщик, там пилять, от таку вже драбину построїли, зараз вам покажу. Тут можна наверх залазити, буде домик на дереві, коротше. Зараз автору ще передам. Ой, йо-моє, що автору треба передати потім телефону. Так, тако злазимо. Вот. По драбині. До автора. Добрий день, автор.
Добре.
<laughs> Нате вам.
Коротше, ми хочемо ще построїти.
Я мав пеня.
Е, построїти халабу. Ну, не халабу, то можна вважати домик на дереві. І ми хочемо сп- об, оцей, оббити листям, щоб не було нас видно. У нас тут такий фон. Коротше, тут гілки подають в жопу і так далі. Нас цвяхів не так багато. Скидайте гроші.